Добрий день всім! Сьогодні я хочу собі стушити рибку. Купила одну рибку велику. Хек купляю. В каструльку нарізала цибульку, морковку, лавровий листочок поставила. Тепер я буду різати рибку кусочками. Я її вже помила. Тепер порціонними кусочками наріжу, підсолю, покладу все в каструльку. Я її не обжарую. Менше жиру, менше жареного краще для мого організму. Не знаю. Попробуйте, може, і вам так підійде, понравиться. Отак. Наріжу кусочками. Хребетик трошки твердий, тяжко розрізається. Ну нічого, все. Нарізала. Тепер кожен кусочок я підсолюю. Підсолюю і складаю в каструльку. Складемо і перекладу ще ось цибулькою і морквинкою порізаною. І залию соусом томатним. Взяла, в мене не було соусу. Я обично купляю, колись був краснодарський, а тепер український. Купляю соус. От, і заливаю. Багато не лию. Я водички сюди не лию, бо вона і так пусте сік. Цибуля, морква, риба. Так, в один шар поклала. Тепер я перекладу трошки цибулькою і морквинками цими, порізаною морквою покладу. Зверху полию томат. Зробила такий томатик. Ось, бачите, який, як соус получилося в мене. Багато я його не розводю, щоб не був суп. Отак. У мене є два кусочки риби. Солю. А томат додала трошки води, сахару, солі, перчику і все. І поклала ось все сюди. Тепер зверху засипаємо всю повністю. Заберемо. Так, тепер це все сюди викладаємо зверху. І остальний томат зверху виливаємо. Соус, верніше, роблю. Так. Все, от все поки готово. І зараз я запалю плиту і поставлю на розсікатель. Накриваємо кришечкою і ставлю на розсікатель.
Ставлю на плиту на розсікати. На маленький огонь. І так хвилин 40 до часу воно в мене буде томитися. Хочу показати, що тут у мене в каструльці виходить. Дивіться, ой, пар, погано видно. Ну, помаленьку собі тушиться рибка. Я дивлюся, щоб морковка була готова, м'ягенька. І я, коли морковка готова, тоді вже і рибка готова. Так що все буде смачно. Пекінку, морковку, красний солодкий перець і додала зверху ще маринованого бурячка. І рибка тушена, ту, що я робила. Так що смачного всім, будьте здорові!